Вітаю всіх! Я Ларкіна Римма Олегівна, вчитель образотворчого мистецтва в Новоолександрівському ен ве ка. Сьогодні вашій увазі я пропоную свій майстер-клас з декоративно-ужиткового мистецтва «Оберіг Підкова на щастя». В нашій країні настали важкі часи. Ми зараз як ніколи розуміємо, що якої би ти не був національності, на якій би ти мові не говорив, нас всіх об'єднує одне – любов до країни, в якій ти живеш. І сьогодні я б хотіла подарувати нашій неньці трошки щастя, а саме оберіг підкову на щастя, адже нам зараз це так необхідно. Необхідно так само, як і мир. А мир настане, обов'язково настане, потрібно лише трішки почекати. Один із найбільш відомих талісманів на удачу – це підкова. Як же виготовити підкову оберіг? Отже, що ж нам для цього потрібно? Нам потрібні ножиці, простий олівчик, стирачка, клей-пістолет, шаблон нашої підкови можна взяти в інтернеті або намалювати власноруч, гарний лист фоамірану, цупкий непотрібний картон, з якого ми будемо вирізати нашу підкову, і, звичайно, для прикрашання нашої підкови різні злакові крупи, в моєму випадку. У вас це може бути будь-що. В мене крупи та різні камінці та блискітки. Також нам необхідні нитки для в'язання будь-якого кольору. Зараз ми приступаємо до виготовлення самої підкови. Нам потрібен шаблон, який ми кладемо зверху на цупкий картон, обводимо і вирізаємо. Вирізаємо обережно. Коли ми отримали готову підкову, нам потрібно перш за все зробити вішачок для того, щоб ми могли підкову а, кудись повісити. Для цього ми відрізаємо маленький шматочок нашої нитки і приклеюємо клеєм з однієї і з іншої сторони. Після завершення цього процесу ми розпочинаємо а, сам процес нашої підкови. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно зафіксувати клеєм початок нашої нитки, щоб вона нікуди не з'їжджала. Після цього ми відрізаємо приблизно потрібну довжину нам нитки, намотуємо її на долоню, щоб було зручніше нам далі працювати, і робимо такі певні рухи. Обмотуємо нашу підкову з усіх сторін.
Обмотувати потрібно щільно, нитка біля нитки, щоб у нас не було ніяких прогалин. Періодично ми повинні проклеювати нитку з картоном, щоб вона не з'їжджала в різні сторони, а особливо там, коли у нас ідуть перехід з рівної частини до низу. Після того, як основа нашої підкови готова, ми можемо починати її оздоблювати. Для початку ми можемо просто все прикласти та подивитись, як воно буде виглядати. Якщо вам все подобається, то можете починати працювати з клеєм. Оздоблення нашого оберегу може бути будь-яким на ваш розсуд. Те, що вам подобається, тим і прикрашайте. Після того, як ви завершили оздоблення своєї підкови, потрібно обібрати весь клей, який виглядає негарно та некрасиво, щоб підкова наша набула естетичного вигляду. Тепер наш виріб готовий до дарунку своїм друзям або рідним. Насолоджуйтесь своїм оберегом.